Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас в школі юного фінансового розвідника. Сьогодні ми з вами поговоримо про соціальний захист і соціальні гарантії в умовах воєнного стану. Цей захід, перш за все, для тих, хто прагне зробити Україну успішною. Мене звуть Тетяна Віталіївна, я доцент кафедри податкового менеджменту та фінансового моніторингу. Які ж питання ми сьогодні з вами обговоримо? Перш за все розберемося, а що ж таке соціальний захист населення, який орган державної влади відповідає за соціальний захист і соціальні гарантії, які показники протягом дві тисячі двадцять другого року були отримані і виплачені вимушено переміщеним особам, що ж таке соціальні гарантії і як вони необхідні для наших військовослужбовців. Що ж таке соціальний захист населення? Соціальний захист населення – це система суспільно-економічних заходів, спрямованих, перш за все, на матеріальне забезпечення населення від соціальних ризиків. Які можуть бути ризики? Звичайно, це може бути хвороба, це може бути інвалідність, старість, втрата годувальника, безробіття, нещасний випадок на роботі. Право на соціальний захист дає Конституція України, стаття сорок шість, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової, тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них обставин, а також старості та інших випадках, передбачених законом, зокрема пенсії та інші соціальні виплати.
Який же орган виконавчої влади забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері соціального захисту та соціальної гарантії? Це Міністерство соціальної політики України. Саме міністерство реалізовує державну політику у сфері соціальної політики, загальнообов'язкового державного соціального та пенсійного страхування, соціального захисту населення, волонтерської діяльності з питань сім'ї та дітей, оздоровлення та відпочинку дітей, усиновлення та захисту прав дітей, запобігання та протидії домашньому насильству, торгівлі людьми, забезпечення рівних прав та можливостей, також соціальна допомога та адаптація військовослужбовців, які або там на передовій, або вже після а, воєнних дій. Який фонд безпосередньо забезпечує реалізацію цієї політики? Це Пенсійний фонд України, як центральний орган виконавчої влади, який забезпечує реалізацію державної політики з питань соціального захисту і соціальної гарантії, зокрема, пенсійного забезпечення, загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та загальнообов'язкового державного соціального страхування від нещасного випадку та професійного захворювання, які спричинили фактично цю непрацездатність. Також передбачає реалізацію політики у сфері субсидій, можливо, пільг на житлово-комунальні послуги. Стаття а, видатків на соціальний захист та соціальне забезпечення є дуже суттєвою. Державний бюджет України за дві тисячі двадцять другий рік передбачає на, було передбачено на соціальний захист та соціальне забезпечення чотириста двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. Це фактично п'ятнадцять і сімдесят п'ять відсотків від всього державного бюджету. І як можна побачити на рисуночку, це досить суттєва часточка, фіолетовий колір п'ятнадцять і сім відсотків. Відповідно, найбільше це оборона, в умовах воєнного періоду це абсолютно правильно, але і основна частина припадає на соціальний захист та соціальне забезпечення. Соціальний захист для вимушено переміщених осіб.
За дві тисячі двадцять другий рік на вимушено переміщених осіб за кошти державного бюджету було здійснено виплат на суму п'ятдесят сім мільярдів гривень. Це дуже велика сума. За даними Міністерства соціальної політики, чотири і дев'ять мільйонів вимушено переміщених осіб були обліковані через додаток «Дія», який також в цьому році, в дві тисячі двадцять другому, дуже активно запрацював. три з половиною мільйони осіб були переміщені. одинадцять і вісім мільйонів громадян отримали допомогу на проживання. Що ж таке соціальні гарантії? Перш за все, державні соціальні гарантії регулюються законом України про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії, які, перш за все, встановлюють мінімальні розміри, да, норми праці, доходів громадян, пенсійного забезпечення, соціальної допомоги, інших соціальних виплат, залежно від того, яка виникла ситуація. Ці мінімальні розміри кожен рік змінюються. В більшості випадків вони збільшуються. У дві тисячі двадцять третьому році мінімальна заробітна плата становить шість тисяч сімсот гривень. Вона була збільшена першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. До сьогоднішнього моменту вона так і залишається. Прожитковий мінімум для працездатної особи становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Однак законодавством визначено прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Зокрема, це дітки до шести років. Для них прожитковий мінімум становить дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Дітки від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні прожитковий мінімум. І особи, що втратили працездатність – дві тисячі дев'яносто три гривні. Мінімальна пенсія в Україні складає дві тисячі дев'яносто три гривні, максимальна – двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Також передбачено для населення і інші соціальні виплати, такі як виплати на дні тимчасової непрацездатності, на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами. Найголовніше, що в умовах війни ми не зупинилися, ми наша країна продовжила існувати і продовжує нас соціально захищати, тому що соціальні виплати під час війни, вони залишились і вони виплачуються в таких розмірах.
Розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Він може бути загальний, це сто відсотків середньомісячного доходу жінки з розрахунку на місяць, незалежно від страхового стажу. Про страховий стаж ми з вами поговоримо трішки пізніше. Яка ж тривалість цієї відпустки? сто двадцять шість календарних днів, фактично сімдесят днів до пологів, тобто два місяці, і п'ятдесят шість днів після пологів. Якщо у жінки виникли е, певні ускладнення, додається ще чотирнадцять днів. Для а, жінок, віднесених до першої, третьої категорії осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, така відпустка становить сто вісімдесят календарних днів. Це загальний розмір. Мінімальний розмір двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатної особи. Давайте розберемо на прикладі, як це працює. Отже, розрахунок. Середньоденна заробітна плата на кількість днів у відпустці. Наприклад, середньорічна, да, за рік жінка отримала сто двадцять тисяч гривень. Щоб визначити середньоденну, потрібно поділити на кількість днів у цьому році на триста шістдесят п'ять днів. Отримає, отримуємо середньоденну заробітну плату і множиться ця сума на кількість днів, які призначені для цієї відпустки. Для а, звичайних потреб сто двадцять шість днів. Маємо суму сорок одна тисяча чотириста двадцять вісім гривень вісімдесят копійок. Що стосується мінімальної величини на місяць, відповідно здійснюється розрахунок двадцять п'ять відсотків від мінімального прожиткового мінімуму. Одним із важливих напрямків по соціальним гарантіям є, звичайно, лікарняні. Вони передбачені абсолютно для всіх груп населення. Лікарняні, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, здійснює розрахунок лікарняних Пенсійний фонд. Але варто звернути вашу увагу, що Пенсійний фонд забезпечує виплату тих лікарняних тільки починаючи з шостого дня. Перші п'ять днів лікарняного, або ще називається дні тимчасової непрацездатності, здійснює безпосередньо роботодавець.
Формула розрахунку лікарняних. Середньоденна заробітна плата множиться на кількість днів лікарняного і множиться на коефіцієнт страхового стажу. Нижче наведені коефіцієнти страхового стажу. Якщо працівник має страховий стаж до трьох років, тоді сума лікарняних розрахована буде становити п'ятдесят відсотків. Якщо страховий стаж від трьох до п'яти років, тоді сума страхового стажу буде становити шістдесят відсотків. Якщо від п'яти до восьми, сума страхового стажу буде сімдесят відсотків. І понад вісім років, тоді страховий стаж покривається на сто відсотків і виплачується повністю сума. Так само найкраще методику розрахунку показати на прикладі за такими, такі умови. Середня заробітна плата за рік працівника становить триста двадцять тисяч гривень. Кількість днів лікарняного – тринадцять днів. Страховий стаж – сім років. Відповідно, оплачує і роботодавець, і пенсійний фонд тільки сімдесят відсотків від загальної суми. Розраховуємо середньоденну заробітну плату. триста двадцять тисяч ділимо на кількість днів у цьому році, триста шістдесят п'ять днів, і маємо середньоденну заробітну плату вісімсот сімдесят шість гривень сімдесят одна копійка. За перші п'ять днів лікарняні сплачує роботодавець. Розраховуємо вісімсот сімдесят шість гривень сімдесят одна копійка множимо на п'ять днів і множимо на нуль цілих сім, фактично це сімдесят відсотків, маємо суму три тисячі шістдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок. Решту днів оплачує Пенсійний фонд України. Розраховується таким чином. вісімсот сімдесят шість гривень сімдесят одна копійка множимо на вісім днів, тобто які залишилися, бо всього тринадцять, і множимо на нуль цілих сім, тобто сімдесят відсотків, маємо суму чотири тисячі дев'ятсот дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Відповідно, загальна сума лікарняних – це сума за кошти роботодавця і за рахунок Пенсійного фонду України становить всього сім тисяч дев'ятсот сімдесят вісім гривень сім копійок.
Які ще соціальні виплати отримує населення? Це допомога при народженні дитини. Вона є разова, її сума сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Тобто це допомога, яка виплачується протягом трьох років. Незалежно від того, скільки дітей або яка наступна по кількості дитина, сума не міняється. Також передбачено ще грошову компенсацію за бебі-бокс шість тисяч триста гривень, але тільки у разі звернення батьків і не пізніше, ніж через дванадцять місяців з дня народження дитини. Також признач-, передбачена соціальна допомога на діток а, одиноким матерям. Розмір цієї допомоги у дві тисячі двадцять третьому році такий. По-перше, все залежить від віку дитини. Дітки до шести років мають е, допомогу у сумі дві тисячі двісті сімдесят дві гривні на місяць. Дітки від шести до вісімнадцяти років мама отримує допомогу в розмірі дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. І дітки від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, за умови, що вони навчаються на денній формі навчання, сума становить допомоги дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні на місяць. Соціальна допомога для дітей з багатодітної сім'ї. Сума допомоги становить дві тисячі сто гривень, але вона призначається тільки на третю дитину і кожну наступну дитину. Виплачується до шести років дитині. Також ще передбачено соціальні виплати для людей, які мають певні особливості. Якщо особа доглядає за хворою дитиною, вона також має право на соціальні гарантії. Якщо е, це дітки віком до шести років, сума становить чотири тисячі п'ятсот сорок чотири гривні. Якщо дітки від шести до вісімнадцяти років, сума становить п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. Виплати на дитинку з, з певними особливостями залежать від групи цих особливостей. Особи, які мають першу групу Сума їх становить сто відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це дві тисячі дев'яносто три гривні. Особи другої групи вісімдесят відсотків прожиткового мінімуму. Це тисяча шістсот сімдесят чотири гривні сорок копійок. Відповідно, третя група – це шістдесят відсотків прожиткового мінімуму, сума тисяча двісті п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Дітям віком до вісімнадцяти років передбачено сімдесят відсотків прожиткового мінімуму, які втратили працездатність. Сума становить тисячу шістсот сімдесят чотири гривні сорок копійок. Які ж соціальні гарантії передбачені військовослужбовцям та членам їх сімей? Мінімальна заробітна плата для військовослужбовця – це двадцять тисяч сто гривень. Для тих, хто безпосередньо бере участь у бойових діях, сума становить сто тисяч гривень на місяць. Дітки, які втратили батьків під час війни, також мають захист від держави у розмірі. Діти до шести років мають право на дві з половиною розміру прожиткового мінімуму. Сума становить п'ять тисяч п'ятсот три гривні на місяць. Діти від шести до вісімнадцяти років мають право на виплату шість тисяч вісімсот шістдесят гривень на місяць. Дітки, які мають певні особливості, до шести років мають право на виплату у розмірі три з половиною частини прожиткового мінімуму. Сума становить сім тисяч сімсот чотири гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч шістсот чотири гривні. Дорогі друзі, і ми хотіли вам розказати про нашу освітню професійну програму, яка відкривається на нашій кафедрі, кафедрі податкового менеджменту та фінансового моніторингу, і має назву «Соціальне забезпечення». Саме на цій програмі ми готуємо фахівців у сфері соціального захисту, соціальних гарантій, питань обліку, аудиту, аналізу, оподаткування, планування і обов'язково контролю ефективності використання бюджетних коштів, які були спрямовані на покриття витрат на соціальне забезпечення, зокрема соціальні виплати, соціальні гарантії. А ми з вами вже говорили про те, що це досить суттєва частка державного бюджету.
Які ж е, будуть майбутні посади після закінчення цієї програми? Це державний соціальний інспектор, це інспектор з призначення та виплати пенсій, це страховий агент, це менеджер у сфері страхування життя та пенсійного страхування, експерт з регулювання соціально-трудових відносин, експерт з питань рівня життя та соціальних стандартів, розвитку системи надання соціальних послуг, з питань інтеграції, інклюзії та доступності, виявлення корупції щодо цільового використання бюджетних коштів, соціального захисту населення, планування та оцінки ефективності бюджетних програм. Які ж будуть ваші роботодавці після закінчення освітньо-професійної програми «Соціальне забезпечення»? Це Міністерство соціальної політики, це управління соціального захисту, департаменти соціального захисту при е, територіальних громад, це е, волонтерська діяльність, це благодійні фонди, це штаб гуманітарної допомоги, державні служби зайнятості, громади, Пенсійний фонд України. Друзі, випускники кнеу на варті соціальної справедливості та добробуту громадян України. Обирайте освітню програму «Соціальне забезпечення». І ми вас запрошуємо в Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. А я, в свою чергу, хочу вам подякувати за увагу, за те, що долучилися. Бережіть себе і будьте здорові!